Друзі, 7 порад у технології вирощування озимого ріпаку від HIMAGRO M. Ну, по-перше, коли ви сіяли ріпак, вам варто було використовувати ґрунтові гербіциди. Це перекриває частково питання контролю бур'янів в осінній період. Які ґрунтові гербіциди можна використовувати? Ну, можна використовувати наш авангард, це металахлор, можна використовувати опору, це кломазон, але майте на увазі, що після кломазона є післядія. Ви можете також використовувати клок, це пропізохлор. Норма ґрунтового гербіциду залежить від вашого ґрунту. Який ви маєте ґрунт, на це ви маєте опиратися. На тип ґрунту і на вміст гумусу в цьому ґрунті. Також ґрунтові гербіциди мають найбільшу свою ефективність, коли у вас достатньо у ґрунті вологи. Тому на це також звертайте увагу і приймайте рішення, чи варто вам використовувати ґрунтовий гербіцид, чи можливо ні. Також у HIMAGRO M є практика застосування ґрунтових ад'ювантів, досить таки успішна практика. Ви можете застосовувати препарат наш Суперскрінт, який покращує дію і пролонговує дію ґрунтових гербіцидів. Друга порада – це контролюйте злакові бур'яни та падалицю озимої пшениці у вашому ріпаку. По препаратах ми радимо застосовувати перший – це лінійка Норвелів, Норвел і Норвел Екстра, це 50 та 125 хізалофопетил, найпопулярніший, напевно, варіант, який використовують аграрії. Другий – це препарат Луазит, діюча речовина флуазифоп П-бутил. І третій варіант – це наша новинка Гоплит, діюча речовина клетодим. Третя порада, яку я хочу вам дати, це під час використання грамініцидів нічого не додавайте в бакову суміш. Грамініциди варто використовувати окремо від мікродобрив, від фунгіцидів, що ви там не вносили б, грамініциди розмежовуйте ці внесення і використовуйте грамініциди окремо.